Я займаюся і тепличка, і на вулиці, які є плоди, в мене все буде в касетах. Насіння. Одним я буду від всіх хвороб в теплички і ходити. Огірок мені подобається Фрайзер, я його буду садити в тепличку, будемо дивитися. Це є боби. От такі гарні. Можна зелень, цибулі посадити. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Так як вже сезон, скоро весна, ну і ми вирішили трохи закупитися насінням. Так як думаємо, маємо теплички, думаємо садити овочі, помідор, огірок, ну і багато різних. Я зараз вам покажу, розкажу, але буду так научно, чи як воно більше того показувати. В мене каталог просто з нього є. І яке воно виглядає, є новинки, це буде інтересно для когось. Є взагалі суперові новинки, деяких навіть гарбузів, навіть, ну, багато чого, капуст є вже різні з того. Так як ви вже знаєте, я переважно беру від Сакати. Ну і багато чого різного. Зараз я детальніше вам покажу, розкажу. Так як я трошки я багато не брав, я потрошка собі набрав. Ну і зараз буду вам просто показувати, які вони є, які що до чого. Взяв отака Сігнора. Я побагато не брав, по 50, по 100. Вегетаційний період дуже ранній, 60-65 днів. Вага плоду 250-300 грам. Червоний, бачите, червоний сливка Росано F1, Росано, це ССМ, це фірма італійська. Перка Фантіно, непогані, дуже добрі, мені подобаються чері від них. Вони дуже довго ростуть, плодоносять дуже, дуже ранні є Фантіно, 65-70 днів, вага 18-20 грам. Непогані, чесно кажу. Є Греспі, Гріспі, томат, теж суперові. Кажу, я багато не виписував, потроха. Буду в теплички різні просто. Розестар сливовидна, теж непоганий. Ну і різні по помідорах казати, так як томат Міко червоний, теж суперовий. В прошлому році я садив дуже багато рожевого трошки було в мене, і багато в мене різних було чері. Чері, звичайно, о Презіосо, трошки не по-нашому написано, 65-50 днів. Чері вегетаційний ранній, кругла, колір яскраво червоний. Вони солодкі, томат рожевий, номерний в мене є, Авентіно, Мені, Мемі томат ексклюзив, 10 штучок я собі взяв просто для, щоб мені показати, так що можна було багато, мені його не треба, а потрошки мені отакі зробили цей і розділили, скільки я написав. Імпресіон рожевий, 60-65 днів, буду теж в тепличці, вага 200-220 грам. По помідору можна подивитися, я покажу, які вони гарненькі. Навіть отут, бачите, це в нас помідори від Sakura Ukraine. От вам і високорослі. Є високорослі, дуже, дуже довго вони і багато можна взяти плодів з одного куща. Це непогано, бачите, от так вони ростуть. І такі яскраві, гарні, суперові. Це вже ми пішли по помідорах. Помідори, як кажеться, непогані, і кажу, і пробували, і бачу багато ну, городників садять, не так дачників, які займаються тим. Далі ми підемо, звичайно, новинка. Новинка у нас є. У нас є боб едамеме. Едамеме. Вегетаційний період, правда, 80-90 днів, а це є боби, це є біб. Бачите, він такий, як соя, трошки похожий, зелений, це новинка. Це новинка, він буде зеленим, дуже добре. Кажуть, що добре вже на ринку його і розбирають. Так як він, бачите, має окружність більшу таку, чим горох. І кажу, він більше під то. Це є боби. Приготовлення далі можна тільки, коли буде вже в наявності сам плід, і попробувати. Дуже багато шпінату, дуже багато різного. Аполло різне є. Це шпінат від теж Перідот шпінат, суперові. Так як ми думаємо після тепличок посіяти. Ну і самурай. Самурай в мене був дуже суперовий, за що ми його взяли. Також ще в нас є коріандр. Коріандр Санто. Коріандр, та сама кінза потім буде і все остальне. Зелень непогана, теж багато беруть, хто смакує. Це ми далі йдемо. У нас є новинка по гарбузах і трошки у нас є по кавуну. Так як я теж багато не брав його, для проби я собі взяв. У мене ще є Сенсей, у мене є Леонардо, який я садив і буду садити в цьому році під дуги. Дай Бог здоров'я, миру, і будемо далі ми садити. Почнемо з Преторіан. Кавуна взяв 25 штук для проби. Взяв трохи дині, Галія. Це все від Sakura Ukraine. Сенсей наш небагато, Він ранній, 60-65 днів, середня вага 7-11 кілограм. І дуже солодкий. Чесно, він дуже солодкий. Олександрія кавун 25 взяв штучок для проби. І Леонардо. Леонардо, що добрі, він теж 10-15 кілограм, 58-60 він з ранніх, що можна навіть під дуги. Так я і буду в цьому році робити. Він мені подобався. І ще є в мене Леджіо. Леджіо — це теж новинка. І будемо ми його, і Симфонія, будемо садити теж. Побагато, я кажу, не брав, але для нашого, як то кажеться, городу ми зробимо таку як експеримент по кавунам. І будемо якраз пробувати. Він буде в мене на розсадою садитися, буде на мульчі, і будуть дуги, і буде плівка зверху. Це називається у нас термос. Нехай я буду садити його хоч в травні місяці, так як тут холодні ночі, по кавуну. Получається, не получається, все рівно рік на рік не попадається. В прошлому році були дощі, холодно, не рік кавуна. Позапрошлий жара була, ну і це на авось ми по чуть-чуть все рівно посадимо. По перцю є різні перці від Sakura Ukraine. Є гіркі, Есаро, Брабус, Мараб. Це сорти Фірст, садив непоганий, дуже добрий. Халк, великий, здоровий, теж непоганий. Ратунда Вераке F1 від ССМ. Теж дуже суперові, груба стінка, солодкий. Він, ну, з них я би поїсти, так, щоб не взяти, зірвати, поїсти, він суперовий. Ну так, щоб не хоч і до салатів, і до всього. Навал баклажан є, Рома є баклажану трошки. Я б кажу, побагато не брав, потрохи взяв. І Дафне є ще, і Міорка. Це є ще й кольорові. Ну, це ми будемо дивитися, що в нас вийде по цьому. Також я ще взяв капусти білокачаної. Білокачаної капусти взяв конічну Капе Верде. Не забуваємо, що це все F білокачаної капусти. Взяв конічну Капе Верде. Не забуваємо, що це все F1. Капе Роса білокачанна. Сіті капуста, вегетаційний, то пізня, ну, 80-90 днів, вага 2-3 кілограма на середню. Капуста білоголова 78-85, 3-5. Поверслам, Кольрабі, Гюстар, Цвітна капуста теж Лісбоа, цвітна капуста жовта. Теж будемо пробувати. Це не побагато я набрав насінин, але все рівно будемо пробувати. Також цвітна капуста Елстон, кісекі пекінка суперова, савойська Есторіл, броколі, тритон, капуста білого качана 70-90 днів, чермен. Можна зайти на сторінку Sakura Ukraine, і є в Фейсбуці, є на Інстаграмі, є в Тіктокі, і там є всі, що вам до вподоби, які насіння. Капуста кейл, я хотів попробувати, небагато взяв, попробую. І фіолетову взяв ще цвітна пурпуроріна. Теж небагато, я трошки взяв. Це від Sakura Ukraine. Також в мене ще є, хочу вам показати, що там є і зелень. Зелень є цибулі. Хто любить цибулю на перо, бачите, вона небагато стоїть, там 300 з лишнім, але тут 10 тисяч. Але я вам кажу, що не це суперова є один вид. Ну і зараз ще, так як воно у мене тут поскладено, є ще другі. Бачите, тотем. От такі гарні. Ціна одинакова, але 10 тисяч ще можна зелень цибулі посадити, доглядати, і вам буде зелень. Не треба купляти там, допустимо, вона непогано виривається, миється, і нею продають з корінчиком, так, щоб воно було, зв'язали в пучки, пучки великі і продають. Це ми почнемо з цього. Зараз в мене ще буде гарбуз і гарбузи мускатні, от є в мене. Мускатний гарбуз Атлас 85 10 днів, десь 100 днів. Насичено помаранчевою, вага 2-3 кг. Гарбуз мускатний 85-100 днів. Маленький, невеличкий, до 1,5 кг. Кабачок є Ніба кабачок, Джуліан, теж непоганий суперовий кабачок. Тепер мускатний гарбуз Титан до 4 кг. Кабачок, давно я садив кабачок Арал, ще на Херсонщині і в тепличці, і на цьому я садив цей кабачок.
Мені дуже подобався, але при світлі дуже багато того, він трошки світленький. Зараз ринок любить, звичайно, щоб був темний. Темніші вже йде в нас сорти з темнішого, це імператор. Імператор дуже суперові. Кажу, я так говорю, все суперово, тому що що я кажу, то що я вирощував. Імператор суперовий, так. 32-37 днів, циліндрична, і він насичено більш зеленіший колір, більш зеленіший. Далі йдемо. Кабачок ківі 35, взагалі ранній, 35 днів, невеличкі, 18-22 тих, теж дуже добрі. Гарбуз мускатний ще є. Називається Барбара, Барбара чи Барбара, як називаєте. Гарбуз спагеті. Був, я їздив на Sakura Ukraine мене, щоб я зняв якесь відео, я знімав про кавуни, ну і там були гарбузи. І вони зробили такий, як то кажеться, зварили його чи спекли його, спекли, розрізали пополам, брали вилку, він невеличкий такий, розрізали, брали вилку і його прямо так по кругу, і він робився як шпагеті. Сама м'якоть ця робилася як шпагеті. Залити чим-небудь, чи тим самим, ну, хто хоче різними соусами, хто з медом, хто з цукром, і дуже добре. Це буде Прима Вера. Це новинка, звичайно, но для проби я вам покажу це ще, що я цей виросту, я вам навіть приготовлення цього всього покажу. І ще гарбуз Хоккайдо. Теж 70-75 днів, колінки F1, він до 1,5 кілограма. Ну, це кавун, ті гарбузи, які кашові, вони невеличкі, можна зрізати, вибрати само насіння, а туди можна ті самі плови, ті самі якісь запіканки зробити, що хочете, чи солодке, чи що, воно запечеться і буде клас. О. І ще один так, і на кабачках і на гарбузах ми вже закінчили. І також по огірку. Огірок мені подобається Фрайзер, я його буду садити в тепличку, будемо дивитися. І ще взяв 100 штук для проби номерного. Але переважно він, що мені подобався, зразу знизу ви пагони обираєте. Потім до кінцю в самі ці буває 2-3 огірка, 4 огірка в пазухі, як називається. А потім вже не треба, він вже своє по самому, як то кажеться, стовбуру, він тільки робить свої, як то кажеться, спочатку обрали, а потім вже собі йде тільки огірочки. Не треба багато обтинати, пасинкувати. От візьмемо підживки. Це теж від Sakura Ukraine. Це добриво, так є, так само ж можна антисептик, Антистрес є, з природним фунгіцидом, ефектом його мало що дається. Також і під коріння можна, по землі можна його, коли ви садите, сієте розсаду. Це теж непоганий біостимулятор. Дуже суперові. Я його вже другий рік пробую в тепличці, на вулиці. Він мені подобався. Це біопрепарати, так що непогано. Ну і наш, звичайно, фунгібос. Одним я буду від всіх хвороб в тепличці і ходити. Прошлий рік, позапрошлий рік я теж тільки пробував. Прошлий рік я проходив теплички, в мене було дуже добре і кажу, що це є біопрепарати. І можна змішувати з різним, хочете, біопрепаратом, який по листу йдете любим. І непогано. Оце мені подобалося. І також у нас ще буряк їхній. У мене Азума була і Кардеал. Кардеал, бачите, отакий борщовий, він більше такий, знаєте, яркіший і солодкий. Я більше люблю, коли буряк є солодкий. І я якраз його взяв. Тому взяв, бурячок любиться і треба його їсти, робити різні, як то кажеться, і соки, і все. Для чого? Так як він допомагає. Він багато чого допомагає, за що і люди беруть буряк. Як він цього року весь дешевий, я все рівно посію. Також я посію від їхньої моркви. Ну, морква буде трошки пізніше, на весну. Я посію вже відкритий ґрунт, це все буде. Прошлий рік я бурячок розсадою садив, цього року, мабуть, в мене не вийде, буду прямим висівом сіяти, так як щоб було в мене тільки на осінь. Так як тут на весну, ну, не той, та територія, не той час воно дозріває, щоб продати його на раннє. Розумієте, от вона причина. Це тільки з теплички. А так на вулиці, якщо посадити, ви не встигаєте, так як Закарпаття і південь України. Там набагато скоріше, тому люди їх садять, там тепліше, вже трошки буде тепло, підніметься сонечко і все. І вони вже будуть, я навіть бачив, вже розсада того самого буряка, тої самої капусти вже є готова. Бачите, а в нас ми ще і не сіяли. Так що від Sakura Ukraine, від Sakura Ukraine, кажу, вже користуюся їхніми третій рік, деякими я більше, так як взяти Арал, кабачок. Ну, він мені, кажу, подобався. І так, по схожості, гарний результат я вам показував у відео, які схожості є самого насіння. В цьому році я теж буду все в касети, в мене все буде в касетах насіння. Трошки, може, візьму, попробую накрити під тим в тепличці, накрию насіння, може, трохи розсадою, як вийде у мене Така система посадки, ну, хоч трошки, може, дещо лишнього насіння на продаж. А це в мене все буде для себе посадити в теплички. І в мене експериментальні тут є землі, як участки, що я буду садити там, де є полив, тому що я сажаю розсадою. Вам вибирати, де скажете його вибрати, сам насіння від Sakura Ukraine. По всіх сайтах, тут нема нічого. Так як ми можемо, як то кажеться, вам предложити від АГРОТЕРЕМ і Фазенда, також можете ви по-різному. Тільки ви пройдіться по сайтах і подивіться ціни різні. Може бути той Фрайзер 500 гривень, допустимо, 700-800, може 900 бути, це по 500 штучок. Вам, як то вибирати. Вам вибирати сайти. Так що рекомендую. Кажу, що непогано, непогані в них є насіння. Ну і овочі ростуть, як ви мене бачили, вже другий рік я займаюся, і тепличка, і на вулиці, які є плоди. Я продаю в роздріб, їздю на гуртовий ринок, возив ту саму брокколі весною і возив ту саму білокачану ранню капусту. А так, всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.